Так, хочу зняти маленьке відео про свої підживки нові. Ось сонечко заходить. Зараз будемо їхати підживляти соняшник. Вже підживляв, я ж кажу, в мене вже скільки там маркерів різних по полю. Це ще, я ж кажу, різних маркерів, різних виробників. І, я ж кажу, і босфоліари, і ну, різні різні там препарати. Там цей ельвіти, і італіянські там теж мішки. Я в відео знімав, показував вам. А це ще мені в інтернеті попалася така, ну, типа, Лайфорте. Фірма, ну там подивився, типа, про гумат калія, мені там відоси понравились. Уже сільгоспереділки знімав про нього. Цей, типа, гумат калія, зараз подивимося, що він складається. Гумат калія, ось тут гумінові солі гумінових кислот. шістдесят три — сімдесят п'ять процентів, ну це типа умовно, солі, солі фульвової кислоти, так, органічний склад там якийсь, а, органічний калій вісім-десять процентів, амінокислоти, мікроелементи, типа P H десять-одинадцять процентів. Ну такий на вид я подивився, такий маский, густий. Ще препарат такий. Хм, запах. Запах гною, коротше. Ну, типа, якихось гниючих речовин. Типа це як природній стимулятор росту для рослин. Гуміну, гумат калію. Так, і потім взяв у них же ж на цій фірмі. Позвонив просто з менеджером по, якось так, знаєте, по інтернету по, позвонив. І менеджер попався, почав мені там розказувати, втирати. Ну, то есть, розказувати, ми почали советуватися. Він ще посоветував їхній комплекс олійні в хелатній формі. Що там у них олійний комплекс азоту. Азот п'ятдесят п'ять, так, грам. Ну, фосфор вісімдесят п'ять грам, калій п'ятдесят п'ять. Ну, такий склад, коротше, там, що там. Бор є. І ще посоветував теж їхній бор такий, ну, літрових. Ну, це я так взяв просто для експерименту цей комплекс, який він посоветував, такий я комплекс оцей взяв. Зараз попробую на десяти гектарах.
Там в мене поле, соняшник по соняшнику ще осталися, геть він такий, якраз, ну, коли це двадцятого травня сіяли його, це йому вже скільки. Ну, такий хороший, сантиметрів п'ятдесят, вже якраз пора бризкати. Вже викидає розетку. І я ж кажу, це поле там гектар тридцять, мабуть. Ну да, десь около тридцяти гектар. І я, я знаю там гони, що ми зараз десять гектар забризкаємо, той рік ми збирали, оце була там посіяла купава, то туди й назад, там вісімсот п'ятдесят метрів гони, і вийшло туди назад, купава той рік сипала бункер повен. Ну, як? Типа сто процентів практично отако доїжджаю, різко на тормоза комбайном, тільки шух на цю, нажимає на, як її там, на датчик, де зерно, там такий як, е, діафрагма така, нажимається і показує сто процентів. Ну, такий датчик, типа. Під'їжджає тормоз різко, шух, і сто процентів. Ну, коротше, <laughs> получався почти повен бункер зерна. Ну, це просто так, к слову, що на тому полі, який той год був урожай. Тепер ми ж цей год там вийшло, у нас посіяли соняшник по соняшнику. У нас так виходить, тут така сівозміна. Ну, у некоторих взагалі сівозміна сімнадцятипільна. Ну, скільки років займається, скільки років така сівозміна, типа со-, соняшник, подсолнух, насіння, сімочка. І так пішло-поїхало кожен рік р-, різні культури, типа, сіє. Е, ну, у нас теж це так вийшло, що тридцять гектар посіялося з цього соняшника по соняшнику. Так що попробую я зараз ці препарати. А, ще добавлю на оприскувач десь по три кіла карбоміду на гектар, ну, тобто три відра сипну. І цей. І забризкаю цей десять гектар. І потім вже як буду осінню косити, просто побачу результат. Я ж кажу, на цих, на тих полях, м, там в мене є, то я ж ще різні соняшники, то я пробував, ну там в мене все записано, є різні дані. Я ж кажу про других производителей. І буду бачити сравнення вже на той рік, що мені купляти і що, і що лучше, ціна качество, як кажуть. Потім прикину ціну, по якому купляти. Ну, ну, хочеться і нашого производителя, типа, покупати. Ну, ну, ну. Як, як, як в довір'я війдуть, то <laughs> будемо і наші покупати. Бо, я ж кажу, цей год мені дуже понравився босфіліар на пшенички. Я сьогодні ходив там на полі. Тоже, блін, підживка капітальна. Ні одного доща не було.
А там пшеничка, я все буду косити, вам покажу. По краю. Там я трохи не допідживляв, де там коло лісосмуги, там відео є. Е, Коло лісосмуги. Получалося в мене якраз там оприскувач, ну не, не, це, не добризкував. То там пшениця наполовину менша. Що де бризкано, де не бризкано. Так що я в підживки уверений в сто відсотків, що на пшеницю дійствує, на кукурузу дійствує. Тепер ще побачимо на соняшник. Просто определитися з препаратами, які я ж кажу. М, Гумати, хелатні мікроелементи, там бор. Бор це сто відсотків треба додати. Це вже не як. М, Вообще, на кукурузу цинк, на, на цей, на, на соняшник бор. Просто, я ж кажу, определитися з производителем і ціна качество препарата. Побачимо. Ну, именно в такий засушливий год воно должно діяти сто відсотків. Я ж кажу, дощові года, воно навіть там не задумаєш. Росте він собі та й усе. Я ж кажу, сьогодні я був на соняшнику, там відео зняв теж про соняшники, вам пок- ну, побачите ж. То там теж результат такий нормальний, бачу, що і темніший той, що бризкали бором. І, ну, просто, понятно, треба займатися цим, як я ж кажу, определитися з препаратами. Бо... Так, ну що, буду заправляти, покажу ще на полі. Уривок, я, як я буду бризкати, який соняшник. А потім будемо бачити результат. Так, поки не прощаюсь, буде друга часть.